Друзі, всім привіт! Маємо дуже чудові новини, тому бистренько по них пробіжимося і розпочинаємо з того, які ж у нас будуть танки зарангові, глобальні, а то, можливо, навіть і в коробках, і в бойовій перепустці. Я так думаю, що сто шістнадцять еф три це тяж десятого рівня Китаю, який може потрапити в глобальну карту, в рангові бої. Він має доволі непогані такі тактичні характеристики. Середня шкода з пострілу п'ятсот тридцять одиниць, середнє пробивання базовим снарядом двісті шістдесят шість міліметрів, а бронепідколом триста двадцять п'ять. Перезаряджання гармати тридцять дві секунди, це без обладнання, без нічого. Е, маємо барабан, до речі, три снаряди в магазині та, звісно ж, час перезарядки три сімдесят п'ять між кожним пострілом. Бронювання корпусу сто дев'яносто п'ять міліметрів в лобі та, звісно, бронювання башти в лобі триста міліметрів. Наступна машина — це в нас об'єкт двісті вісімдесят три. Це радянська машина дев'ятого рівня, яка має клас середня машина та, звісно, середня шкода триста шістдесят одиниць. Середнє пробивання базовим снарядом двісті двадцять шість міліметрів і кумулятивним триста міліметрів. Бронювання корпусу сто дев'яносто міліметрів, бронювання башти сто дев'яносто міліметрів. Доволі непогана така машина, перезаряджання всього дев'ять і чотири секунди, це без обладнання, як я вже говорив. Наступна машина — це Т тридцять два М. До речі, об'єкт два вісім три може з'явитися в бойовій перепустці. Т тридцять два М – це той же ж самий Т тридцять два, який у гілці прокачування, е, США. Т тридцять два М має середню шкоду триста двадцять міліметрів, середнє пробивання двісті вісімнадцять міліметрів базовим снарядом та бронепідколом двісті п'ятдесят два міліметри. Що по бронюванню? Бронювання корпусу сто двадцять сім міліметрів та бронювання башти двісті дев'яносто вісім. Копія Т тридцять два звичайний, який прокачується в США. Наступна машина — це К В один С М три. Тобто те саме, що мамкина зарплата, тільки К В один С це буде папкина зарплата. Е, середня шкода сто десять е, з одного пострілу, середня броні-, бронепробиваємість сто двадцять міліметрів базовим та сто п'ятдесят бронепідколом. Маємо шість е, снарядів в магазині. Перезаряджання, е, між снарядами одна секунда. Маємо ка де дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять і чотири перезаряджання. Тобто це посекундно. Перший, як ви розумієте, перезаряджається дев'ять секунд. А то, можливо, навіть і чотири. Тут не зрозуміло, як ще це все буде. Бронювання корпусу, звісно, немає, тому що всього сімдесят п'ять міліметрів в корпусі та бронювання башти вісімдесят два міліметри. Швидкість сорок три кілометри. А, також є Су два сто двадцять два, радянська машина п'ятого рівня П Т, яка має середню шкоду чотириста п'ятдесят одиниць, це фугасним та, звісно, триста сімдесят кумулятивним снарядом. Бронювання взагалі немає, сорок п'ять міліметрів. І, звісно, П З Кампфанзер К В один Р, який має середню шкоду сто десять І середнє бронепробивання сто п'ятнадцять базовим та, звісно, бронепідколом сто шістдесят два міліметри. Бронювання корпусу сімдесят п'ять та бронювання башні сто десять. Друзі, що ви думаєте на рахунок цих е, технік, яких я назвав, і взагалі, як ви думаєте, куди ж вони все ж таки підуть? До речі, якщо вам сподобався цей відеоролик, то, будь ласка, напишіть свій коментар, прожміть вподобаєчку та, звісно, не забувайте про те, що такий є, як я, і допомагає розвитку українського контенту. Буду вам дуже вдячний за а, вашу, так скажемо, підтримку. Всім, до речі, а, хочу подякувати, що ви взагалі підтримуєте мене. І, звісно ж, не забувайте підписуватися на офіційні сайти Wargame для того, щоб отримувати бонус-коди, тому що скоро буде у нас доволі таки непогана, е, непоганий бонус-код, який зможе отримати кожен преміум техніку восьмого та шостого рівня. Отже, друзі, приємного вам перегляду, як дограє Т п'ятдесят сім Heavy, а якщо ти ще не підписався, обов'язково підписуйся на канал, для того, щоб ми не забували про українські новини. До речі, останній постріл, щось тут було незрозуміло. Напиши, що тут було не так. Всім дякую, до зустрічі.